Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні двадцять восьме листопада і п'ятниця сьогодні. Я швиденько п'ю каву і біжу по справах. У мене сьогодні справи. Мені треба на Укрпошту, мені треба окуляри купити, бо вже поламалися. Каву із сиром і біжу. І до включення. Так, я вже вдома, показую вам, що я купила. Розпаковка. Це я замовила два матраси двоспальні і два одіяла. Зараз покажу. Так, показую вам. Ось матрас один. Якраз на це ліжко. От, і ковдра. Ковдра теж двоспальна, овеча, бесарабська вовна. Бачите? Двоспальна, чотириста гривень. Матрас сімсот п'ятдесят, отакий здоровенний. сто шістдесят на, на двісті. І ковдра чотириста гривень, овеча. Ось така здоровенна ковдра. чотириста гривень, дівчата. Це я на O L X знайшла. Ось, бачите? Так що дітки приїдуть, буде тепло їм спати. Зараз ще покажу один комплект такий самий. Ось тут у нас така велика, таке велике ліжко. От, і тут завжди твердо спати дітям. То я оце вирішила купити. Теж ковдра, така сама. Не буду її розкладати. Ну, ви бачили. Ось така красота. Я задоволена. Значить, що виходить? Півтори тисячі два матраси. Ну, вони не тільки такий, ну воно і не, і не слизьке. Нормальне. І п'ятнадцять сантиметрів тут цього ширини. Значить, що, сімсот п'ятдесят і сімсот п'ятдесят, півтори і вісімсот одіяла. Це що? Півтори і вісімсот, дві триста. І триста гривень доставка, дві шістсот. Та чудово. З Сережею довго говорила. Покажу вам свої покупки бистренько. Значить, що? Вчора мене питали, чи допомогло мені той камінь зняти. Нічого не допомогло. Сьогодні взяла отаке ось. Онікс якийсь. І ось ось Сантрі гель. Це білізна.
Взяла ось, це білизна дуже хороша. І оце на ніч залю сентрі-гель і оцю, оцю білизну. Вимочу там все і залю. Може, допоможе. Так, далі покажу вам покупочки. Так. Молоко взяла до кави, мені сподобалось дуже добре. Взяла такої ікри, вона вже підмерзла. Толстолоба. Зараз собі половинку підсмажу у яйцях. А половинку на завтра. Дуже добра, дуже я робила, то мені дуже сподобалось. Далі, далі. Взяла печіночки курячої, вісімсот грамів тут. Курочку таку взяла свіжу. Оце сто вісімдесят шість гривень. Така ладна, гарненька курочка. Хай буде. Так, масло з хлібчиком. А це взяла моцарелла до піци написано. Ну, який тут склад, бо я окуляри, до речі, взяла. Так. Коров'яче знежирене, ага, і олія пальмова. Ну що ж, вже взяла, то взяла. Хай буде. Що ж зробити. Сама найкраща моцарелла, ото я беру яготинська, та і все. Ну. Метафора таблеточки взяла. Каву Феррара я вже колись брала, хороша. Вівсяне борошно взяла. Квасолю. І отакий календарик вже на новий двадцять шостий рік з квіточками. Отакий гарненький. п'ятнадцять гривень. Все, зараз каву пересиплю.
А, пахне гарно. Так, все, поки що все. Піду переодягнусь і буду готувати, буду готувати ікру. Окуляри, дівчата, нема що бачить. Пластмаска двісті гривень оце. Ну, хороші. Прямо так гарно видно в них. Чудово. У нас сьогодні світло вимкнуть о п'ятнадцятій, начебто. Графіка не бачила, це люди казали. Так, а я зараз зроблю собі обід. На обід зроблю ікру з яйцями. Поставлю зараз сковорідку. Так, посолю, поперчу, зіб'ю яйце з молоком і обваляю у борошні. Борошно цільнозернове. Не падайте там в обморок, а то деякі в обморок падають, що в борошні смажу. Так що його геть не їсти вже чи що? Можна. Ніхто не каже, що не можна. Цільнозернове борошно діабетикам можна. А то, то там такі коментарі, що хай Бог милує. Ще й людям показую. Таке. Деякі коментарі достають.
Котлети у борошні, ще й у сухарях. Ой-ой-ой. Та куди там? На місці товчитися, та яке ваше діло, що я роблю? Я ж товчусь, не ви. У вас, я сподіваюся, все добре. Все, хай смажиться. Отака в мене ікра смажиться. Долила я водички. Ну, вже буду обідати. Ось такий в мене обід. Ікра посмажена із толстолоба, салат з капусти з цибулькою і таблеточки мої. Все, всім смачного. Ой, ой. Так, дівчатка, я обідать. Потім зроблю укол, вже сьогодні останній. І відпочивати. Так, зараз пообідаю, вип'ю таблеточки. От, та й таке. До трьох годин можна щось робити, але поки не можу. Болить спина. Трішки набігала сьогодні. Все, поки що все. Давайте до включення.